Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, у клуб любителів України. Звичайно, це карта дня у нас, тому у нас, як зазвичай, як зазвичай, тут хочуть дві карти, а я хочу одну. От я їх зараз поділю. Вони хочуть докупи, а я їх поділю. Так, це така колода, тому м- деякі колоди, ну, такі вони є, вони вроді би і слизькі. Ось, мені подарували цю колоду, я казала вже. Ось, вона дуже гарна, всі бачать, ось, щось з минулого у нас сьогодні. Ну, давайте ми його, його так покладемо. Це просто, можливо, буде нам енергії додавати якоїсь приємної. Ось, і е, клуб любителів України, так? І всього українського. Тобто підтримайте український YouTube, підтримуйте все українське, розмовляйте, вчіться українською. До речі, мене дуже радує, коли я бачу, я пам'ятаю декого, як люди починали російською, коли було повномасштабне вторгнення, і тепер достатньо добре пишуть українською. Це мене дуже радує. Ось, а, хто пам'ятає мене з самого початку, як тільки я цей канал відкрила, я його відкрила для того, щоб а, трошечки підвчити, трошечки пригадати навіть українську мову і не забувати. Ось так навіть. Все, поїхали. Це так трошечки від, від е, таке, знаєте, творче відступлення було. Гаразд. Карта номер один. Зараз будемо дивитися, хто, наприклад, не міг визначитися тут з цими двома картами. Карта номер один. Що у нас тут? Король жезлів. Ну, в першу чергу, звичайно, це мужчина. Активний, атрактивний. Можливо, ви сьогодні познайомитесь, можливо, це ваш шеф, зверне на вас увагу, можливо, буде фліртувати хтось з вами, розумієте, якось так. З другого боку, це соціальне життя. Тобто сьогодні, можливо, буде організація якихось проєктів, можливо, вам довірять якийсь проєкт. Ось, а в когось гаряча нічка буде. Ось, цей чоловік знає, як обходитися з жінками. Ось, якийсь проєкт, якась волонтерська діяльність. А, ну, от мені буде цікаво, що ви напишете. Карта номер два. Дивіться, п'ятірочка монет. П'ятірочка монет, вона говорить про нестачу чогось, навпаки, про втрати, про те, що людина може щось в житті пропустити через те, що вона, наприклад, дрібницями зайнята. А, так, людина, яка, наприклад, ой, пірвалася ниточка, ой, знаєте, от, а, є, от це приблизна ситуація, от приблизна ситуація. Ви йдете по дорозі, І вас хтось зачепив, і вам на кофті, наприклад, зробили заціпочку, так? А ви йшла так, ви йшли така гарна, така вся привітна, така всміхалась. І тут, розумієте, отака підстава. Ви починаєте не дивитися вже на свій хороший настрій. Ах, з розпущеним пойду, знаєте, такий анекдот. Ось, а ви вже на ту заціпочку, все, ви можете втратити в цей момент шанси. Тобто дрібниці не роблять так, роблять, погоджуюсь. Але в цей момент якраз може бути таке, що ви могли з кимось познайомитись, могли комусь подарувати свою посмішку, і ця посмішка в світ піде. Розумієте, щось важливе могли би пропустити. Оце і є, тому що ви заклопоталися тою дрібничкою, так? Можливо, це не дуже велика дрібничка, але ви могли пропус... можете пропустити щось дуже-дуже велике. Ось якось так. І якщо поєднувати ці дві карти, хто не міг визначитися, так? Не вистачає вам оцієї гордості, стійкості, запалу не вистачає. Ось якось так. Чоловічої уваги комусь не вистачає. Карта номер три. Дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів нам показує, вона нас попереджає. Будьте сьогодні обережні, тому що можете наступити на одні й ті ж самі граблі. Тобто якась ситуація, яка повторюється, наприклад. Або м, якийсь досвід. От е, хтось з вас набуде досвіду, хтось буде просто за кимось спостерігати. Ця карта взагалі-то говорить: сьогодні спостерігайте. Якщо бачите якусь небезпечну ситуацію, краще зробіть крок назад. Ось якось так. Зробите крок вперед, може бути перебільшення якоїсь ситуації, перебор чогось. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. І бережіть себе. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої любі.